Бажаємо здоров'я! Вітаємо всіх слухачів інформаційного дайджесту окремого спеціального центру електронної підтримки.
Сьогодні у нас вісімнадцятий випуск, і на календарі двадцять шосте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Час летить швидко, вже майже літо.
Так, і з кожним днем ворог все більше відчуває нашу електронну перевагу. Сьогодні у нас традиційно багато цікавих новин з фронту радіоелектронної боротьби. Розпочнемо з того, що нарешті з'явилося фото першого прототипу нової системи РЕБ, про яку так довго ходили чутки в експертних колах.
О, це справді інтригує. А ще в нас є новини з міжнародної виставки «Ліма двадцять двадцять п'ять», де Іран розсекретив дві раніше невідомі радіолокаційні системи. Цікаво буде проаналізувати їх характеристики.
Так, і це ще не все. Ростех знову намагається здивувати світ. Цього разу презентували нові патрони для знищення малих безпілотників. Подивимось, чи справді це щось революційне, чи черговий піар.
А от рашисти знову розповідають казки. Вкинули інформацію про якісь незбиваємі шахеди. Ми детально розберемо, про що саме вони набрехали і чому це технічно неможливо.
Ну і звісно, у нас є важлива новина. Про це дев'ятнадцятого травня оголосило командування. Деталі розкажемо трохи згодом, плюс традиційно багато іншої корисної інформації для наших воїнів, РЕБ та всіх, хто цікавиться електронною боротьбою. Тож не будемо зволікати, переходимо до огляду подій тижня. Слухай, а ти бачила, що чехи вже серійно випускають дрони зі штучним інтелектом замість оператора?
Так, компанія ел пі пі. Цікаво, що вони вже кілька місяців тестують їх у нас на фронті. Головне, ці дрони повністю автономні. Жодних сигналів не передають і не приймають. Радім Петраш каже, що інші теж розробляють подібне, але реально в бою ще ніхто не використовував. Чехи перші.
Логічно. Якуб Ландовський з Аспен Інститут підтверджує: або оптоволокно тягни, або роби повну автономку на штучному інтелекті. До речі, американці теж не відстають у розробці безпілотників. Я бачив фото того нового безпілотного винищувача від General Atomics, Y F Q сорок два A, якщо точніше. Цікаво, що вони паралельно з Anduril розробляють два різних варіанти. Ще є Y F Q сорок чотири A.
Ага, і це перший раз в історії американських Пе Ес, коли безпілотники отримують позначення винищувачів.
Літера Q в назві якраз означає безпілотний. Концепція вірних помічників для F тридцять п'ять виглядає перспективно. Один пілот зможе керувати цілою зграєю таких дронів, хоча не тільки американці в цьому напрямку працюють.
Точно, китайці теж не відстають. На виставці Ліма двадцять двадцять п'ять показали свій новий дрон А Р тридцять шість вертикального зльоту з корабельним базуванням.
Вісім років розробляли, кажуть, і вже у виробництво запустили.
Так, сто штук на рік можуть клепати. Гібридна силова установка, бензиновий двигун ззаду плюс чотири електромотори.
Для розвідки та зв'язку в основному.
Ага, і для ескорту кораблів. Модульне корисне навантаження. Можна різні системи чіпляти. А Вікс Фасрі презентували. Хоча, якщо говорити про автономні системи, то тут вже орки щось нове намутили. Росіяни запустили свого камікадзе з машинним зором на сто кілометрів. Повністю автономний, без супутникової навігації, от де справжня загроза.
сто кілометрів – це вже серйозно. І він сам вибирає цілі.
Так, візуальне розпізнавання рельєфу для навігації, а потім автономний вибір і ураження. Три кілограми осколково-фугасної начинки.
А оркам байдуже, що він може вцілити в цивільний автобус замість військової вантажівки. Етика для них – порожній звук. Флеш Безкрестнов б'є на сполох – це платформа для майбутніх ройових атак. До речі, ти бачив свіжі кадри з цим дроном?
Так, це той самий з машинним зором, про який Сергій Флеш попереджав. Тепер з бензиновим двигуном замість електричного. І найгірше, що йому взагалі не потрібен G P S. Летить собі по візуальних орієнтирах і сам вирішує, що атакувати.
Причому для його алгоритмів немає різниці між військовою технікою та цивільним транспортом. вісімдесят кілометрів дальності вже було погано, а тепер сто. На початку року вони били по Сумах з тридцяти кілометрів, а зараз можуть дістати об'єкти в глибокому тилу. Це вже не просто черговий Б П Л А. Хоча, якщо говорити про дальність, то британці тут всіх переплюнули.
Представили морський дрон Oceanus дванадцять ікс ел ар з дальністю тринадцять тисяч вісімсот кілометрів, шістдесят днів автономки без підзарядки, вісім тонн водотоннажності при довжині тринадцять метрів і паливний бак на чотири тисячі літрів. Це серйозна заявка. Хоча, знаєш, не тільки ми просуваємося в технологіях. До речі, на виставці Ліма дві тисячі двадцять п'ятого року у Малайзії були й інші цікаві новинки.
Так, Кореї Aerospace Industries теж не осторонь залишилися. Показали свою нову безпілотну платформу Adaptable Aerial Platform.
Це та модульна система для підтримки винищувачів. Чув, що вони готуються до повномасштабних випробувань.
Саме так. До кінця року планують підняти її в повітря після наземних тестів. Корейці явно готуються до майбутніх спільних бойових операцій з безпілотниками, а от орки, схоже, теж намагаються щось там модернізувати у своїх дронах.
Так, ти бачила той вкид про їхні супершахеди? Кажуть, що тепер вони літають на трьох кілометрах висоти зі швидкістю двісті кілометрів за годину, і нібито тільки еф шістнадцять можуть їх збити.
Ага, читала. Класичне рашистське брехло. Вони забули додати, що на таких параметрах їхні герані летять недалеко і з меншою бойовою частиною.
А найсмішніше, що вони думають, ніби наші мобільні групи з П З Р К раптом стали безпорадними. Для переносних зенітних комплексів три кілометри – це взагалі не проблема.
Плюс у нас є зенітні дрони, які працюють і на більших висотах. Москалі просто намагаються створити ілюзію якоїсь суперзброї, але реальність інша. До речі, про дрони бачила, що французи теж почали експериментувати з F P V проти морських цілей.
Так, на навчаннях Dragon Fury дві тисячі двадцять п'ять з універсального десантного корабля класу «Містраль» запускали. Прямо як орки в Чорному морі намагаються наші морські дрони збивати. Цікаво, що мішенню був списаний катер на тросі.
Логічно, готуються до реалій, де морські дрони стали звичайною справою. Хоча копіювати рашистські методи – сумнівне рішення.
Чому сумнівне? Якщо працює, чому б не використати? Тим більше вони готуються до конфліктів високої інтенсивності з тими ж москалями та Китаєм. До речі, про протидію дронам. Знаєш, що J-Tech тепер взявся за дрони на оптоволокні?
Ага, бачив. Оце так пріоритети на найближчий рік. І морські дрони відбивати вчаться, і оптоволоконні F P V розробляють. Полковник Вишнівський розказував після засідання наглядової ради, і каби теж у фокусі залишаються.
От що цікаво, двадцятого червня в Талліні буде NATO Innovation Challenge саме по оптоволоконних F P V. Хакатон для пошуку рішень. Причому це вже другий такий конкурс. Перший був по керованих авіабомбах, і там наші вперше в журі сиділи.
Логічно. Хто, як не ми, знаємо, що треба проти цих іграшок орків. До речі, про протидію. Знаєш, що американці теж активізувалися в напрямку РЕБ?
Так, бачила, Raytheon отримав контракт на п'ятсот вісімдесят мільйонів доларів на виробництво глушилок N G J M B.
Так, для гроулерів. Нарешті замінять той древній A L Q дев'яносто дев'ять, якому вже сорок років. Цікаво, що австралійці теж долучилися. А головне, модульна архітектура дозволить швидко адаптуватися під нові загрози. Хоча в нас поки що більше турбуються про протидію ворожим безпілотникам, от як той випадок з підрозділом «Самурай».
А, точно, бачила їхнє відео. Збили якогось дивного орка-розвідника, виглядав як Франкенштейн.
Того Франкенштейна? Так, виглядає, наче москалі з двох різних дронів один зліпили.
Точно, хлопці з «Самурай» вже набили руку на зала та ланцетах, тепер і такі саморобки збивають. Цікаво, що використали зенітний дрон від диких шершнів. Ефективна штука виявилась.
Ага, і це після того, як вони почали застосовувати королеву шершнів з гранатометами. Хоча орки теж не сидять, склавши руки, намагаються щось протиставити нашим дронам. До речі, про протидію дронам, бачив, що рашисти на виставці в Мінську показали нові протидронові патрони, називають їх «ігла», типу для боротьби з малими безпілотниками.
Цікаво, і що там особливого? Звичайна дробовка ж теж збиває квадрики.
От саме, вони й самі це визнають. Кажуть, що основна відповідь на міні-дрони – це гвинтівки та дробовики. Просто зробили спеціальні патрони з різною дальністю – тридцять, п'ятдесят і сто метрів.
Тобто винайшли велосипед, дробові патрони для дробовиків.
Майже. Є нюанси. Безконтейнерні для близьких дистанцій і контейнерні для далеких. Плюс версія Tracer сімдесят п'ять з червоним трасером для навчання. Ну хоч якась користь буде. Покажуть нашим хлопцям, куди стріляти по їхніх же мавіках. А от цікаво, як у більш серйозних країнах підходять до протидії дронам.
Якраз про це: американці модернізують свою безлунну камеру Бенефілда для тестування систем РЕБ проти безпілотників.
Що там нового придумали?
Бачив фото того F п'ятнадцять і Strike Eagle з купою сімдесятиміліметрових ракет. Схоже, вони серйозно взялися за протидронову тематику.
Так, там під лівим крилом три семизарядні пускові установки. Якщо з правого боку те саме, то це сорок дві ракети плюс вісім стандартних повітря-повітря. п'ятдесят можливих уражень без урахування гармати – це вже серйозна протидронова платформа. Ці A P K W S два вже довели ефективність на F шістнадцять. Логічно, що їх інтегрують і на F п'ятнадцять І.
Цікаво, що ракети довші за звичайні некеровані, носові частини виступають з пускових установок. Там ще й прицільний контейнер Sniper A T P під лівим повітрозабірником помітний. Взагалі, протидронова тематика зараз розвивається не тільки в кінетичному напрямку, РЕБ-системи теж активно вдосконалюються.
Точно, от Квертус якраз презентували нову систему РЕБ L T J Mirage. Цікаво, що це не просто черговий глушитель, а розумна система, яка може працювати на будь-якій частоті.
Так, я теж звернула увагу на їхні двадцятиватні модулі. Кажуть, вони ефективніші за стоватні блоки конкурентів. Плюс можна керувати дистанційно з будь-якої точки світу. Найцікавіше – це інтеграція з системою М С Азимут. Система Елінт визначає параметри сигналу і передає дані для точного придушення. Все працює в єдиній екосистемі.
І оператор може керувати хоч трьома, хоч тисячою активів одночасно. Системи автономно координуються між собою, розподіляючи, хто яку частину спектра глушить. Хоча, звісно, в умовах активної радіоелектронної боротьби навіть найкращі системи можуть давати збої.
Саме тому цікаво подивитися, як інші країни вирішують проблему навігації в умовах РЕБ. От голландці, наприклад, модернізують свої Puma три A із візуальною навігацією. І головна фішка – візуальна навігація від AeroVironment. Працює без G P S взагалі. Це ж якраз те, що треба, коли ворог глушить супутникові сигнали. Запускати можна хоч з руки, хоч з катапульти, навіть з їхніх розвідувальних фенників.
Цікаво, що для посадки використовують метод контрольованого глибокого зриву. Без озброєння, але для координації цілей саме те. Хоча, говорячи про озброєння, американці теж не стоять на місці зі своїми ядерними боєприпасами.
Точно, от нещодавно оновили свою стару добру B шістдесят один. Навіщо їм знадобилася нова модифікація, якщо дванадцята версія вже є досить сучасною?
Тут все просто: потужність B шістдесят один тринадцять може видавати до трьохсот шістдесяти кілотонн, а дванадцята лише п'ятдесят. Різниця колосальна.
Тобто вони повертаються до концепції потужніших боєприпасів.
Схоже на те, причому основна мета – глибоко заховані бункери та командні пункти. Під носієм Бі двадцять один Рейдер така штука стане серйозним аргументом і, головне, зробили на рік швидше за план. Мабуть, геополітична ситуація підганяє, хоча, знаєш, не тільки в потужних боєприпасах справа, технології йдуть вперед у всіх напрямках.
От взяти хоча б нові окуляри доповненої реальності Hard Spec від Rivet Industries, теж американська розробка, але зовсім інший підхід до ведення бою.
Так, американці знову щось цікаве придумали для військових. Що там особливого?
Та вони інтегрували туди все – камери, мікрофони, переклад зі штучним інтелектом, навіть розпізнавання об'єктів і людей. Уяви, солдат одягає окуляри і одразу бачить всю тактичну інформацію. Звучить як фантастика. Але чи не будуть вони заважати в бою? Додаткове спорядження – це завжди додаткова вага.
От якраз виробник каже, що вони легкі та зручні, плюс підключаються до мережі підрозділу, всі бачать одну картину бою. Цікаво було б таке на наших позиціях випробувати, особливо функцію розпізнавання. Орків би здалеку помічали, хоча вони і так технологічно відстають на десятиліття.
Кажучи про технологічне відставання, ти знаєш, що росіяни знову витягли з нафталіну свою К С сто сімдесят два? Ракету класу повітря-повітря з дальністю до чотирьохсот кілометрів.
Ту саму, що на базі дев'ять М вісімдесят три від С триста В один роблять, вони ж її з дев'яносто першого року розробляють.
Саме так. На Заході її як А М М Л позначають. Цікаво, що в контексті нашої війни про неї раніше взагалі не згадували. Орки люблять страшилками махати, особливо коли реальних успіхів немає.
Причому пропагандони одразу в два боки працюють, і нам погрожують застосуванням, і Індію картають, що не купила для переваги над Пакистаном.
Смішно. тридцять років розробляють, а далі макету з МАКС дев'яносто три так і не просунулись. Це провал.
Між іншим, про провали. Ти бачила свіжі новини з російськими літаками Д Р Л В. Файтер Бомбер каже, що програму А сто Прем'єр закривають.
Ну так вони ж п'ять разів переносили терміни через технічні проблеми. Насправді просто без західних компонентів нічого зробити не можуть.
Точно, з дві тисячі шостого року проєктували під імпортну базу, а тепер сидять без неї.
І що тепер? Повертатися до старих А п'ятдесят? У них же темпи виробництва смішні – один-два роки на модернізацію одного борта.
Та вони хитріші. Бачила супутникові знімки. шість А п'ятдесят на зберіганні, без двигунів стоять. Підозрюю, відремонтують і видадуть за нові.
Класична рашистська схема. Поки вони там з літаками возяться, європейці вже про серйозні далекобійні системи думають.
Точно, британці з німцями якраз оголосили про створення ракети з дальністю понад дві тисячі кілометрів. Називають це зброєю глибокого високоточного удару.
Дві тисячі. Це ж практично вся європейська частина Росії під прицілом буде. І що вже визначилися з типом – балістична чи крилата.
Ні, поки що розглядають обидва варіанти, можливо, навіть обидва типи розроблятимуть паралельно. Це все в рамках угоди Trinity House між Лондоном і Берліном. Схоже, європейці нарешті зрозуміли, що треба мати власні далекобійні засоби. І не тільки європейці, весь світ переглядає свої оборонні стратегії.
Так, навіть японці активізувалися. Міцубісі з Ямахою взялися за спільну розробку середнього дрона, теж хочуть мати власні безпілотні системи вертикального зльоту та посадки, причому з гібридним двигуном. Ямаха свій енергомодуль розробила, поєднали технології від мотоциклів з електродвигунами.
Японці традиційно сильні в мініатюризації та енергоефективності. Якщо вийде створити надійний гібрид для дронів такого класу, це може змінити логістику в гірських районах або для військових потреб. двісті кілограмів – це непогано, але знаєш, що цікаво? Є проекти з набагато більшою вантажопідйомністю, наприклад, вісімсот кілограмів для квадрокоптера.
вісімсот кілограмів – це вже зовсім інший клас машин. Я чула, що фіни з шведами якраз взялися за такий проект. Thunder Wasp G T переробляють під військові потреби.
Так, A C C Innovation зі своїм промисловим дроном і Patria об'єдналися. Знаєш, що найцікавіше? Вони планують адаптувати цю махіну під екстремальні умови північних регіонів.
Логічно, враховуючи, де розташовані обидві країни. Але мене більше цікавить, яке корисне навантаження потягне така платформа.
От про це вони мовчать. Хоча при такій вантажопідйомності варіантів багато, від розвідувальних систем до чогось більш серйозного. Головне, щоб захищений зв'язок забезпечили в умовах РЕБ. Бо без цього навіть найкрутіша платформа перетвориться на дорогу іграшку. До речі, схоже, що це розуміють не тільки фіни зі шведами.
Нідерландці теж нарешті зрозуміли, не можна просто штампувати дрони без урахування РЕБ протидії. Вони вже готові вчитися на нашому досвіді. Шевцов правильно акцентував: спочатку тестування в бойових умовах, потім серійне виробництво. Орки ж не сплять, постійно вдосконалюють свої глушилки.
Мені сподобалось, що ми готові ділитися технологіями, які вже довели ефективність. Це ж не теорія, а практика з передової. Плюс система Дельта та платформа Avengers для розпізнавання цілей. Нідерландці явно зацікавлені в наших цифрових напрацюваннях з дві тисячі чотирнадцятого року.
Головне, що віце-адмірал Хартман чітко сказав, це війна за Європу. І всі союзники шукають нові технологічні рішення для протидії загрозам. До речі, про технологічні рішення данці теж не стоять осторонь. Квадсат об'єднується зі Скайтоном для створення системи радіоелектронної розвідки. Знаєш, що вони задумали?
Rebird хочуть перетворити на платформу радіоелектронної розвідки. Логічно, дрон і так двадцять вісім годин у повітрі висить, чому б не навісити на нього радіочастотне обладнання? Причому Квадсат – це не якісь аматори. Їхні технології спектрального моніторингу супутникові компанії використовують. Тепер це все на тактичний безпілотник поставлять.
Головне, що в реальному часі працюватиме.
Виявлення джерел радіосигналів прямо під час польоту – це серйозний плюс для розвідки. І це не просто плани. Данці вже активно працюють над впровадженням цієї системи для наших рейбердів.
Так, я чув про їхню систему K S R F Locator. Вона ж спеціалізується на геолокації радіочастотних перешкод.
Саме так. Їхня система Q S R F Locator зможе виявляти ворожі Р Л С та станції РЕБ на відстані сотень квадратних кілометрів. При дальності польоту дві тисячі п'ятсот кілометрів це серйозна загроза для орків. Жодна їхня Р Л С не сховається. Точність визначення сто на сто метрів для наведення того ж рубаки більш ніж достатньо.
Рубака вже влаштував справжній геноцид їхнім З Р К у Криму. А тепер ще й з такою розвідкою Raybird може двадцять вісім годин у повітрі триматися. Уяви, скільки цілей за цей час можна виявити. Хоча, говорячи про тривалість польоту безпілотників, китайці теж не стоять на місці.
Вони придумали, як дронам крила плазмою обробляти для збільшення ефективності. Уявляєш, ставлять генератор прямо на крило.
Плазмовий генератор на безпілотнику – це щось нове. І що, реально працює?
Працює, причому непогано. Коли дрон сповільнюється до восьми метрів за секунду, зазвичай підйомна сила падає на шістдесят відсотків. А з плазмою тримається.
Тобто заряджають повітря навколо крила, і воно краще тримає.
Саме так. Плазма не дає повітряному потоку відриватися від поверхні. Особливо корисно на висоті, де повітря розріджене.
Але ж мають бути якісь проблеми з такою технологією.
Звісно, плазма створює завихрення, дрон може втратити стабільність. Китайці вже працюють над системою управління, яка б це компенсувала в реальному часі. Хоча, чесно кажучи, поки що всі ці технології споживають забагато енергії, от якби були потужніші акумулятори. Цікаво, що японці з T D K якраз над цим працюють. Готують кремнієві анодні батареї четвертого покоління, може, саме те, що потрібно для таких енергоємних систем.
Кремнієві анодні – це ж набагато вища щільність енергії порівняно зі звичайними літієвими.
Саме так. Планують випустити десь наступного року. І що цікаво, більше половини капітальних витрат на найближчі три роки піде саме на енергетичний сегмент. Для дронів це може бути прорив. Уяви, наскільки довше наші пташки зможуть літати з такими акумуляторами.
Або наскільки більше корисного навантаження зможуть нести. До речі, про корисне навантаження естонці з Deftak розробили цікаву систему для малих дронів.
Deftak – це ті, хто працює над високоточними боєприпасами для малих дронів.
Саме так. І найцікавіше, їхня система працює без G P S. В умовах РЕБ це критично важливо.
Тобто звичайний розвідувальний коптер можна перетворити на ударний.
Причому з великої висоти. На відео показують, як боєприпас скидають із зависаючого безпілотника.
І вартість?
До десяти разів дешевше за традиційні системи. Плюс вже пройшли бойові випробування. Взагалі, зараз багато цікавих розробок з'являється в сегменті ударних дронів.
От, наприклад, український батяр від Deep Strike Tech. Знаєш, всі його порівнюють з шахедом через схожу форму, але насправді це зовсім інша машина.
Так, я читав. Розробники з Deep Strike Tech за сім місяців від креслень дійшли до готового безпілотника. шістдесят кілограмів ваги, вісімнадцять кіло бойової частини, дальність понад вісімсот кілометрів. Головне – універсальність, можна використовувати як камікадзе, бомбардувальник або фальш-ціль, і запускається з катапульти чи авто, без спеціальних майданчиків.
Ціна теж адекватна – двадцять п'ять тисяч доларів. Це вчетверо дешевше за Бобра чи Лютого. При цьому навігація топова, C R P A-антена плюс оптична система, яка порівнює ландшафт із супутниковими знімками. Прикольно, що для випробувань використовували трофейні рашистські антени «Комета». Економія на тестах перших прототипів. До речі, не тільки Deep Strike Tech активно тестує нові розробки.
Brave Fun теж провів масштабні випробування ударних дронів камікадзе літакового типу. Понад десять команд показали дальність польоту більше сорока кілометрів. Цікаво, що це лише перший етап із трьох запланованих. Вони хочуть створити кілзону на глибину тридцять-сорок кілометрів, де орки не зможуть накопичувати сили.
Причому вимоги досить конкретні – спеціалізований відеозв'язок за доступною ціною плюс інші технічні параметри. Це ж для ударів по логістиці, складах і П П О в тилу. Що важливо, там були не тільки готові вироби, а й українські комплектуючі та софт на базі штучного інтелекту для інтеграції. І знаєш, такі розробки вже активно використовують на фронті. Так, наприклад, хлопці з сто п'ятдесят п'ятої бригади імені Анни Київської на Покровському напрямку за добу обробляють понад сотню дронів з власними модифікаціями.
сто двадцять еф пі ві-шок плюс десятки бомберів – це ж цілий конвеєр.
Там взагалі цікава організація – підвали, три де-принтери, робочі місця і, головне, власні розробки. Сервоприводи з двома камерами роблять, джі пі ес-модулі для повернення дрона при глушилках.
Оптоволокно мене вразило. десять-п'ятнадцять кілометрів дальності без можливості заглушити. Це серйозно.
Ага, і в підвали можна залітати, де орки ховаються. Радіокеровані туди не дістануться через перешкоди. Плюс вага корисного навантаження до п'яти кілограмів планують. Це вже не просто граната, а повноцінний снаряд для розбирання бліндажів.
Ну що, підсумовуючи сьогоднішній випуск, американці вже безпілотні винищувачі тестують, а ми все ще з операторами дронів возимося. Прогрес не стоїть на місці.
Ага, скоро пілоти взагалі стануть як динозаври, вимерлий вид. Хоча, знаєш, мені більше сподобалась новина про іранські радари на Ліма дві тисячі двадцять п'ятому. Раніше невідомі системи, звучить як «ми щойно з гаража витягли і пофарбували».
Та там взагалі цікаво виходить. Іранці радари показують, американці безпілотники випробовують, а росіяни патрони проти дронів презентують. Логіка рівня – будемо збивати комарів з рушниці.
Ну що ти, це ж Ростех. Вони завжди славились своїми інноваційними рішеннями. Наступного разу, мабуть, презентують рогатку проти супутників.
Або сітку проти крилатих ракет. Але якщо серйозно, дякуємо всім, хто слухав нас сьогодні. Сподіваємось, було цікаво та корисно.
Так, дякуємо за вашу увагу та час. І окрема подяка гурту «Брати Гадюкіни» за музичний супровід нашого подкасту. Без їхніх треків було б зовсім не те.
Абсолютно згоден. Тож до нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Героям слава!